Коли східна колона – це та колона, яка рухалась з Луганська до Києва, мала заїжджати в Дніпропетровськ, то вони отримали рішення суду про те, що їм забороняється в'їжджати в місто. Це ганебне рішення. І тоді представники автомайдану розбилися на окремі групи, все рівно заїхали в місто. В місті їх чекало 1200 людей, які приймали участь у мітингу.
Представники східної колони, надайте, будь ласка, ноутбук. В нас фонить музика.
І, звісно, влада нічого не добилася. Але на всьому проміжку руху східної і західних колон міліція постійно влаштовувала провокації, постійно зупиняла, постійно оголошувала в розшук автомобілі, які були в колоні. Ну, наприклад, коли колона виїжджала з міста Луганська, був зупинений автомобіль із колони марки «Рено», і цей автомобіль нібито був оголошений в розшук у зв'язку з тим, що годину назад нібито цей автомобіль збив стовп, на якому кріпиться світлофор. Але насправді ніяких пошкоджень не було. І час, який був названий працівниками міліції, в цей час автомобіль знаходився на ісходній точці, звідки виїжджала колона. Там також знаходились працівники міліції. Могли б свідчити, що цей автомобіль не був учасником автомобільної аварії. Тобто такі дурні були звинувачення. Це робилося для того, щоб створити перешкоди на шляху руху колони, тобто автомайдану. І, звісно, я вже давав інформацію про те, що в місті Гайсині Львівській області начальник міліції особисто двом громадянам України, які намагалися приєднатися до колони і приїхати в Київ, пояснили, що вони більше не зможуть жити в місті, тому що сам начальник міліції їм зробить таке життя, що тут жити вони не зможуть. Я особисто розмовляв з цими людьми, намагався пояснити, що не треба нічого боятися, що цей начальник міліції завтра сам буде шукати собі місце, де йому комфортніше буде жити, але насправді не в Гайсині.
Сьогодні перед тим, як ви приїжджали до Києва, чи